Учу одну дівочку закарпатському діалекту, я та й кажу: ну, потятко бабчино, за що ти ся не навчила? І вона мені каже, кажу, що таке потятко бабчино? А вона мені каже, е, типа, ото щось погане. Ко ще так вважає, що потятко то погане? Потятко то файне. Коли ти кажуть, де є моє потятко, а ну покажи. Як там моє потятко? Можете попитати за потятко. Йо? То дуже файне слово, між прочим, у Закарпатті. Ласкаве таке. Ви собі можете перекручувати, як ви хочете. Айбо означає воно дуже файне слово, коли ти кажуть потятко бабчине. Покажи потятко. Йо? <laughs> Так що то щось похоже на дримбати. Дримбатися. Кось ото восприймає, що то сильно погане, а кось помнить, як му бабка казала, що не дримбайся тую хижі, а йди бери дітей та дримбайся вон. Так що, другуші, закарпатський діалект, то не так усе просто, хочу вам казати. Учіться, вчіться, пойму у нас дуже много.